Усім привіт! Мене звати Кубова Євгенія, я експерт із нерухомості у Польщі та ліцензований кредитний консультант. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як іноземцю отримати іпотеку у Польщі. В Польщі не дають іпотеки іноземцям. Не усі банки приймають часовий побит. Є відповідь офіційна від одного банку. Іноземцям отримати іпотеку у Польщі абсолютно безкоштовно. Є обмеження по терміну дії. Без цього не приймуть ваш внесок, отримувати іпотеку на всю вартість житла. Отримання іпотеки іноземцям у Польщі відрізняється від отримання іпотеки громадянинами Польщі лише тим, що нам потрібен додатковий документ. Додатковий документ – це карта побиту або робоча віза. Банки приймають карти побуту різного типу – і сталого побиту, і часового побиту. Усі банки приймають сталий побит, але не усі банки приймають часовий побит. Я чула історії, коли іноземці йшли самі у банк. У той банк, котрий приймає лише сталий побит, не акцептує часового побиту, питалися, чи дадуть їм іпотеку. Банк говорив, не дамо, бо у вас немає сталого побиту, і ці іноземці потім ходили, розповідали історії іншим, що от у Польщі іноземцям на часовому побиті не дають іпотек. Дають, просто вони пішли не у той банк, і це вже неправда. Але є обмеження по терміну дії цієї карти. Наприклад, є банки, котрі вимагають, щоб така карта попиту була дійсна мінімум дванадцять місяців від дня, коли ви складаєте внесок на отримання іпотеки. Інші банки скажуть, нам не важливо, наскільки вона там дійсна, головне, щоб вона була дійсна на момент, коли ви отримуєте іпотеку. А це означає, що у вас карта попиту може бути дійсна на два місяці, адже за два місяці отримати іпотеку реально у Польщі. Також є банк, котрий буде говорити, що карта часового побиту має бути дійсна шість місяців після того, як ви отримали іпотеку. Тому, як ви бачите, приймають карту часового побиту, але є обмеження по терміну дії. Окрім карт побуту, як я вже сказала, приймають ще й робочу візу. Але на даний момент у мене є відповідь офіційна від одного банку, котрий сказав, що так, ми можемо прийняти внесок іноземця на отримання іпотеки, якщо в нього є робоча віза у Польщі. Раніше була інформація, що два банки приймають таку робочу візу у Польщі, але зараз залишився лише один, на жаль. Наступні вимоги отримання іпотеки у Польщі нас не відрізняють від поляків, і ми мусимо їх дотримуватися. Перша вимога – це мати офіційне працевлаштування у Польщі, тобто мати дохід тут. До доходу у нас враховуються різні типи договорів на роботі. Найкращий варіант працевлаштування у Польщі – це умова о праці. Для банків ідеальний варіант буде, коли у вас умова о праці на час неокрешльоне. Але також банки приймають і умову на час окрешльоне, але якщо вона буде терміном на шість місяців від дня подачі на іпотеку, ще дійсна. Також вона мусить бути вже відпрацьована. Це означає, що ви не можете прийти у банк і сказати, от я вчора підписав умову о праці з роботодавцем і дайте мені, будь ласка, іпотеку. Банки вимагають, щоб ви вже відпрацювали певний термін. Більшість банків вимагає, щоб було відпрацьовано мінімум три місяці, але є банки, котрі говорять, що має бути відпрацьовано мінімум шість місяців.
Умова о праці приймається усіма банками, і це може бути ваш основний дохід у сім'ї. Тобто, наприклад, якщо ви працюєте лише на умові о праці, у вас немає інших договорів, то ви можете прийти і попросити іпотеку у банку. Якщо ж у вас другий тип договору у Польщі – це умова злицення, то тут в нас вже йдуть обмеження. На жаль, у Польщі не усі банки приймають умову злицення як основний дохід. Що це означає? Це означає, що вони приймають його як додатковий. Розберемо приклади. Ви працюєте десь на умові о праці, але додатково десь ще підробляєте і маєте умову злицення. Це означає, що у вас основний дохід – умова о праці, а умова злицення як додатковий, і тоді банки вас приймуть. Або, наприклад, у вас є партнер, чоловік чи дружина, у нього умова о праці, а у вас умова злицення. То банки вас теж приймуть, адже основний дохід буде рахуватися умова о праці, а умова злицення буде йти як додатковий дохід. Але якщо у вас лише умова злицення, наприклад, ви працюєте лише на умові злицення, або у вас в сім'ї вдвох умова злицення, то тоді ці банки, котрі приймають як основний дохід лише умову праці, а умову злицення не приймають як основний дохід, то вони не візьмуть ваш внесок і не дадуть вам іпотеки. Але не потрібно розчаровуватись, адже у Польщі є два банки, котрі приймають умову злицення як основний дохід, і до нього можна складати внесок. І у мене є клієнти, котрі отримали іпотеки у таких банках лише на умові злицення. А тепер про термін дії умови злицення, або скільки вам потрібно пропрацювати, щоб умову злицення врахували до кредитоспроможності. Більшість банків вимагають, щоб умова злицення була відпрацьована мінімум дванадцять місяців. І один банк із тих, що приймає умову злицення як основний дохід, вимагає, щоб вона була пропрацьована мінімум дванадцять місяців. Інший банк, котрий приймає умову злицення як основний дохід, вимагає, щоб вона була відпрацьована лише шість місяців. Тому, якщо у когось із вас є пропрацьовано шість місяців на умові злицення, то її вже можна прийняти як основний дохід у одному банку. А наскільки ж умова злицення має бути дійсна ще вперед після того, як ви отримали іпотеку? Це залежить все від банку. Деякі банки вимагають, щоб вона була дійсна ще дванадцять місяців після того, як ви отримали іпотеку. Деякі вимагають, щоб вона була дійсна ще дванадцять місяців після того, як ви склали внесок на отримання іпотеки. А деякі банки говорять, приймаємо, коли вона є на час не окрешлена. А ще є банк, котрий приймає умову злицення, котра буде підписана лише на шість місяців вперед. Тому, як ви бачите, різні банки, різні вимоги і різні терміни. А ще як джерело доходу у Польщі банки приймають ведення бізнесу. Тобто ви можете заробляти на тому, що у вас є бізнес у Польщі. У вас може бути приватний підприємець, єдноособова діяльність господарча, або у вас може бути тут товариство з обмеженою відповідальністю. Наприклад, спілка, ви будете співвласником заробляти на тому, що у вас фірма заробляє гроші. Але тут є вже більше правил, більше вимог, і банки ставляться до людей, котрі ведуть бізнес, трішки гірше, насправді, ніж до тих, хто заробляє просто на зарплаті. І тут треба розглядати все індивідуально, розглядати вашу фірму, чи дійсно вона заробляє, чи немає вона інших обмежень, і тоді вже дивитися, скільки вам може дати банк в іпотеку.
Тому наголошу зараз в серединці відео, що кожна ситуація інша, і кожен випадок отримання іпотеки у Польщі інший. І якщо ви хочете отримати іпотеку у Польщі, приходьте до спеціалістів, не йдіть самі у банк, бо ви можете потрапити у банк, котрий не приймає взагалі умову злицення, чи не приймає часового побиту, як я вже сказала, і ви тоді розчаруєтесь і будете думати, що не отримаєте іпотеку у Польщі взагалі. Приходьте до спеціалістів, приходьте у нашу компанію, приходьте у інші компанії, котрі допомагають із отриманням іпотеки іноземцям. Тут наголошу, адже іноземці мають інші трішечки вимоги і краще йти до людей, котрі розбираються саме в іноземцях, і розбирайте ваш випадок індивідуально. А зараз йдемо далі, розберемо інші вимоги отримання іпотеки. Наступна вимога – це перший внесок. Це означає, що банки не дають кредиту на повну вартість нерухомості. Наприклад, ви купуєте житло у Польщі за сто тисяч злотих. То деякі банки скажуть, у вас мусить бути мінімум десять відсотків від вартості житла. А деякі банки скажуть, у вас мусить бути мінімум двадцять відсотків від вартості житла, а у вас може бути більше, але якби є вимоги ці десять або двадцять відсотків від вартості житла. Це означає, купуєте ви за сто тисяч, то один банк прийме ваш внесок на отримання кредиту, якщо ви скажете, що у вас є лише десять тисяч злотих, а дев'яносто має дати банк, а деякі банки скажуть, маєте двадцять тисяч злотих, то вісімдесят я вам дам на купівлю цієї нерухомості. Нещодавно також почала діяти державна програма, котра дозволяє отримувати іпотеку на всю вартість житла, тобто без першого внеску, на сто відсотків. За сто тисяч хочете купити, сто тисяч вам дасть банк. Але тут є дуже багато обмежень. Є обмеження по тому, що які банки працюють з цією програмою, є обмеження по вартості нерухомості, яку можна купити, є обмеження по кредитоспроможності. Про це, я думаю, ми знімемо просто окреме відео, я розповім більш детально, бо це зайняло би дуже багато часу. Також у нас є додаткові вимоги на отримання іпотеки. Наприклад, у вас має бути дійсний закордонний паспорт, без нього у нас внесок не приймуть. Ще у вас має бути песель. Песель – це у нас ідентифікаційний код у Польщі наданий, і без нього теж нас не приймуть внеска. Але, наприклад, є банки, котрі говорять, що не приймуть внески, якщо у вас немає мельдунку, тобто ви не будете прописані десь у Польщі, і без цього не приймуть ваш внесок, але це не усі банки так, тому не хвилюємось. Отже, отримання іпотеки у Польщі іноземцями реальне, просто потрібно відповідати тим вимогам, котрі я вам вже розповіла. Але є дуже багато інших нюансів при отриманні іпотеки. Наприклад, чи можна сплатити раніше ту іпотеку, чи стаєте ви власником, коли отримали іпотеку у Польщі, чи потрібно платити щось ще, крім того, як платити відсоток банку після того, як ви отримали іпотеку. Якщо вам цікаві ці питання, то залиште, будь ласка, коментар. Якщо буде великий відгук на це відео і ця тема взагалі стане цікава, популярна на Ютубі, то я зніму цілу серію про іпотеку у Польщі, про всі підводні камені, на що потрібно звертати увагу, тому чекаю на ваш коментар і ваш фідбек.
Дякую вам за перегляд і за те, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було корисно. А ще нагадаю, що моя компанія KUBOVA HOME допомагає іноземцям отримати іпотеку у Польщі абсолютно безкоштовно. Якщо у вас є можливість приїхати у Варшаву на підписання внесків на подачу на іпотеку і на підписання договору на отримання іпотеки. Якщо у вас такої можливості немає, то шукайте спеціаліста у своєму місті, але наголошу на тому, що спеціаліста, котрий працює із іноземцями. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі!